Дітей багато. Дітей по статистиці тих даних, що військова адміністрація надає, більше 7 тисяч. Ну, це багато. Це ті райони, які ми відвідуємо. А взагалі це просто цифра, ну, шалена. Це багато, багато тисяч дітей. Ну, це дуже, дуже серйозна проблема, але це не в тому, що їх нема куди евакуювати. Діточки залишаються по більшості своїй в Херсонській області. І більш того, в Херсоні, тому що там є бомбосховище, і тому що там є міські забудови, і дрони не так можуть ну, атакувати, тому що дрони це просто сафарі, сафарі на людей, сафарі на машини. Наприклад, вони посилають перші дрони, скидають на сталевому тросу шипи. Коли їде машина, взагалі будь-яка машина, вона наїздить на це, шипи намотується трос, машина зупиняється і вже їде, прилітає інший дрон і збрасує гранати там, чи FPV, якщо, ну, тобто і так і на людей полюють. І от в Антонівці вже дітей нема, тому що там взагалі неможливо, ну, неможливо там перебувати з дітьми. Вони ростуть, їм треба побігти там в салочки, там, побігти там щось, ну, енергію, кудись дівати енергію, але є діточки зовсім з таким обличчям, що ти розумієш, що війна наклала, знаєте, от просто обличчя, немає виразу ніякого, окрім жаху, от в очах. І це так до болю в серці, коли він отримує подарунки, він так їх приймає і нічого не може сказати, тільки сльози. Це так боляче, це просто жах.